Почути один одного, об'єднати зусилля з партнерами та покращити систему захисту внутрішньо переміщених осіб в Україні. У Києві відбувся дводенний форум, де починається і закінчується захист.
Сьогодні тут зібралися люди, які формують систему захисту в країні. Ви всі бачите реальні потреби людей, які страждають.
50 спікерів та понад 200 учасників взяли участь у заході. Важлива подія об'єднала представників уряду, державних, міжнародних та громадських організацій, а також експертів та практиків у сфері гуманітарного захисту.
Ми провели дослідження, яке показує, що 10% українців, які мешкають на прифронтових територіях, мали певні труднощі з доступом до необхідних сервісів. 62% внутрішньо переміщених осіб повністю втратили своє житло і потребують допомоги. Це не лише цифри, це життя людей. ВПО – це не їхній вибір, а наслідки війни. Допомога вимушеним переселенцям в Україні залишається ключовим компонентом. Але коли ми дивимось на 23-24 рік, можливо, частина тих потреб вже не актуальні. Нам треба змінюватися і адаптуватись, і надавати саме ті послуги, які людям потрібні, і те, що ми можемо для них реалізувати. Адже коштів стає все менше, а потреб навпаки більше.
Перша панельна дискусія була присвячена тяглості гуманітарного захисту від реагування до сталих рішень, як побудувати ефективну систему соціального супроводу внутрішньо переміщених осіб від необхідності евакуації до інтеграції людей у громаді.
Це, звісно, можливість побудувати реальний діалог про ті проблеми, які сьогодні існують, тому що наразі завдання міністерства – створити систему, залучити до цієї системи всіх учасників, щоб кожен мав розуміти, які процеси ми маємо унормувати, що ми маємо стандартизувати, де кожний учасник насправді буде ефективним. І це стосується в тому числі наших громадських організацій.
Ми відходимо від цього принципу, що ось твій статус, ось якась допомога, яку держава може дати, до індивідуального плану потреб.
Під час роботи форуму розглянули питання про розбудову мережі правової допомоги постраждалих від війни, про захист дітей в умовах збройної агресії Росії та про евакуацію громадян із прифронтових територій, зокрема із Сумщини.
На сьогоднішній день близько 6 тисяч громадян залишається в 117 населених пунктах, прикордонних територіях. І в основному це декілька великих міст, там, де ми оголосили обов'язкову евакуацію і обов'язкову евакуацію дітей.
Процес евакуації – складна система, яка потребує чіткої координації всіх учасників – органів місцевого самоврядування, військових, Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції та громадських організацій, підкреслює Михайло Мельник, очільник Сумської районної військової адміністрації.
У нас є Районний евакуаційний штаб, в якому зібрані всі люди, і безпосередньо перед евакуацією ми разом збираємось і вже вирішуємо точково, як ми будемо це проводити, в залежності від оперативної обстановки, яка прямо на сьогодні на ранок, або на ніч, або на день.
Ярослав – адвокаційник благодійного фонду «Схід SOS». З початку Великої війни представники волонтерської платформи евакуювали з прифронтових територій понад 95 тисяч українців. Майже 15 тисяч із них – це люди похилого віку та особи з інвалідністю.
Очікуємо від цього форуму рішень, які покращать і вдосконалять процеси евакуації. Загалом будь-який майданчик, де ми можемо говорити про виклики, але разом з тим і про досягнення, це прекрасно. Ми можемо відмітити позитивний досвід різних задіяних суб'єктів, як державних, так і недержавних, і масштабувати його, що найголовніше, на приклад всієї країни.
Організатором форуму виступив благодійний фонд «Право на захист» за підтримки Агентства ООН у справах біженців. З початку повномасштабного російського вторгнення понад 3 мільйони українців отримали допомогу від правозахисної громадської організації.
Разом з УВКБ ООН намагаємося створити цей простір для обговорення складних питань. І коли ми говоримо про гуманітарний захист, ми говоримо про людей. Дуже складно, коли людина, наприклад, евакуюється, і ми її підтримали, надали юридичну допомогу, психологічну допомогу, інші протекшн-сервіси, і сказати людині: ну все, тут гуманітарний захист закінчився, далі ти клієнт інших інституцій. Це неможливо, особливо для організацій, які працюють конкретно з людьми.
Крім панельних дискусій та секцій, учасники форуму мали нагоду здійснити віртуальний візит до Сумського транзитного центру як першу зупинку на шляху нового етапу вимушених переселенців, а також відвідати фотовиставку Сергія Коровайного «На межі світла і темряви», яка демонструє життя цивільних українців під час війни, які, попри все, не втрачають надії, плекають в собі світло та діляться ним з іншими людьми.